Виконуємо номер 13.5 із підручника «Геометрія 8» та номер 25.5 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Доведіть, що трикутник МНК подібний трикутнику М1, Н1, К1, якщо і три умови. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову до першої задачі. У першій задачі нам дано, що кут М дорівнює куту М1, МН дорівнює 5, МК дорівнює 6. І М1, Н1 дорівнює 10, а М1, К1 дорівнює 12. Треба довести, що трикутники подібні. Скористаємось ознакою подібності за двома сторонами і кутом між ними. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого і кути, утворені цими сторонами між собою рівні, то трикутники подібні. Кути утворені у нас рівні, доведемо, що пропорційні сторони. Знайдемо відношення М1, Н1 до МН. Отримаємо 10 до 5, це 2 до 1. І тепер відношення М1, К1 до МК. Це 12 до 6, або також скорочуємо на 6, 2 до 1. Як бачимо, наші сторони пропорційні. І кут М дорівнює куту М1. Отже, трикутник МНК подібний трикутнику М1, Н1, К1 за двома сторонами і кутом між ними. І переходимо до другої задачі. І задача номер 2. Кут М у нас 90 градусів, кут Н у нас 50 градусів, кут К1 у нас 40 градусів і кут Н1 у нас 50 градусів. Потрібно довести, що трикутники подібні. Знайдемо кут М1. З трикутника М1, Н1, К1. Кут М1 дорівнює 180 відняти суму кутів N1 і К1. І це буде 180 відняти 50, додати 40. І буде 90 градусів. Отже, маємо Тоді кут М дорівнює куту М1 дорівнює 90 градусів і кут N дорівнює куту N1 дорівнює 50 градусів. Отже, трикутник МНК подібний трикутнику М1Н1К1 за двома кутами. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то ці трикутники подібні. І переходимо до третьої задачі. І третя задача. У третій задачі у нас МН3, НК4 і МК5. М1, Н1 6, М1К1, Н1К1 8 і М1К1 10. У нас по три сторони, тому знайдемо відношення. М1, Н1 відноситься до МН, як 6 до 3, це 2 до 1. Н1, К1 відноситься до НК, як 8 до 4, це скорочуємо на 4, також 2 до 1. І М1, К1 відноситься до МК, як 10 до 5, на 5 скорочуємо 2 до 1. Отже, маємо М1, Н1 відноситься до МН як Н1К1 до НК і як М1К1 до МК. Тоді трикутник МНК подібний трикутнику М1Н1К1 за трьома сторонами. Номер 13.5 із підручника «Геометрія 8» та номер 25.5 з підручника «Математика 8» виконано.